Доброго раночку. Я сьогодні вихідна, хотіла йти на роботу, але передумала. Ну, на роботі завжди є що робити в кабінеті. Але передумала, пороблю справи домашні, піду завтра трохи раніше. Так, в мене тут квітоноси, новенькі квітоноси, такі вони класні. А я ще хочу показати крем. Купила новий крем Мізон з пептидами. Спробую, тому що, тому що якось не було грошей, і я купила Лірен Skincare. Коротше, таке, такий жах, просто жахливий крем. Я вже давно не користувалась оцими Лірен, і я роз... це, це взагалі сплошне розчарування. Навіть руки мазати ним неприємно, він витікає, як кашиця якась. А цей навіть на дотик класний, кремова густа текстура, отдушка є така, знаєте, на любителя. Але, ну, вона не неприємна, вона цвіточна, занадто синтетично цвіточна. Але мені цей сподобався більше, хоча тут пластикова банка, пластикова кришка. А, тут теж пластик. Ну це взагалі жах, оцей Лірен. Любі друзі, в мене все як завжди. У мене не просто вихідний, у мене вихідний з двойним стажем. Знаєте, такі вихідні мають бути оплачувані по двойному тарифу, тому що на кухні тихий ужас, мало того, що всі зранку поснідали, ще й вчора всі повечеряли. Я їла тільки салатик, тому що ви поняли, да, я вся така до спорта рвуся. Це я так утрірую. Але на кухні, як наче у нас було якесь весілля, бардачельник. Плюс треба приготувати їсти. І я оце посередині цієї кухні стою і думаю, офігенний вихідний. У нас тут таке событие невеличке. Можна знімати його или нет?
Конечно, можна.
У нас тут в гості прийшов хлопчик.
Іграшки. Можете показувати йому.
Йому?
Угу.
Диви. Це типа в чорно-білому, да?
Ну да, він так краще зараз сприймає.
М-м-м. Такий зайчик прийшов в гості, чуть-чуть показав внучика і все.
Контрасти.
Хочу його сфотать, потеряла бабка телефон. Зараз вечір. Я вдома, не пішла сьогодні на стадіон, хоча дуже хотіла, але перехотіла. Міхшутка з Янулею пішли з внучиком. Ми ще з чоловіком з'їздили в епіцентр, купили таке, знаєте, пакети для сміття, ну, тобто для прибирання ванни. Приїхала додому, такий настрій був піти попорпатися трошки в палісаднику. Пересадила заново розсаду, тому що кицька поїла. Але тривога, тривогу лупанули Одесу.
Важка в Одесі взриви. Люди просто гуляли, просто гуляли. Це собака. Просто гуляли. Це дорого, догорає палац. Ракета, яка летіла, була начинена штрапнеллю, тому люди дуже отримали багато осколкових поранень. Чому я так якось так це сприймаю? Тому що в мене клієнтка є, вона дуже любить орхідеї, як і я. У мене дві таких. І одна мені каже, поїхали, Хатуна, в Одесу з'їздимо вдвох. Каже, ми туди, там у нас раніше був потяг, туди, назад, коротше, зранку виїжджаєш, чи в ніч туди, в ніч назад, день там. Я кажу, та я, якщо чесно, ці обстріли, росіяни Одесу стріляють, тупо, ну, куди попало. І вона поїхала, вона поїхала на вихідні, і вона сьогодні повернулась, і вона каже, це просто жах, тому що е, ну, ти можеш гуляти, або йти в магазин, або на роботу, з роботи. І летить ракета, і куди вона прилетить, ніхто не знає, тому що взагалі ніякої логіки, ніякої військової тактики, нічого. Звісно, на Росії там будуть своє, чухню свою нести. І окремі росіянці будуть вірити, але просто важко. Понятно, що, слава Богу, зараз ми тут. Я, знаєте, як ото поїла, слава Богу. Зараз приберу, речі розкладу, слава Богу. Орхідеї полила, слава Богу. За кожну хвилину, слава Богу. А яка хвилина буде через хвилину, ти вже не знаєш. І просто, просто якесь жахіття.
Умойте лицо хотя бы.
Важко це все, людина померла. Важко це все дивитись. Просто розказую, як, знаєте, констатую факт про своє самопочуття. Зранку я пораділа, що внучик прийшов в гості. Потім трохи засмутилась по особистим справам. Потім поїхала, знаєте, як розумію, що далі треба жити. Завтра я вже йду працювати, клієнтки вже, тому сьогодні треба там унітаз помити, бо його ніхто не помиє, прибрати навколо себе.
Поїхала, купила. Повністю все купляла по акції, доместос, там утюнок, пакети, тому що я вже зрозуміла, що хоч круте, хоч не круте, аби мити. Раніше, знаєте, коли годи, года голодні були, і білизною просто мили унітаз, отак куплялась банка білизни за дев'яносто копійок. І мили нею і ванну, і кафель, і унітаз. І чистесенько було, аж блищало. Просто треба мити. А не, в мене просто буває, я така піду в магазин, так, треба видраїти ванну. Куплю, поставлю. Тиждень там якось там перетоптались. Опять думаю, так, треба ж помити. Я купляла чи не купляла? Опять, опять куплю, поставлю, а потім в мене опа, вже дві-три зібралось. Але сумно, звісно ж, сумно, тому що, понімаєте, ця оця країна поруч, росіянці, федерація ця, вони як сусід-алкоголік. От, от буває так, що ти купив, придбав житло, і є сусід, він неблагополучний. І він от воно п'є, да, там, дерибанить, хуліганить, знаєте, от вредительством займається, аби комусь було погано. І отак ця країна по сусідству. Що ти, от що, що ти зробиш? Отаке воно там. Але невже вони оце будуть, ну, не розуміють, що, ну, коротше, ні, вони не розуміють. Якось так. Настрій спортився, але все одно зараз буду розгрібати кучу стірки. Що це за прикол?
Наши заходили в Мариуполь и взяли Мариуполь. И вот я, например, тоже туда приезжала, и все наши бойцы говорят, что в Мариуполе ходили дети, реально прям десяти-одиннадцатилетние дети. И они знали, куда нашему бойцу нужно под бронежилет воткнуть ножи. Эти дети ходили по Мариуполю уже готовыми встречать наших. И втыкали ножи прям ровно в печень под бронежилеты. И что вот делать? Типа, ой, нет, ребеночек, я не буду с ним. Войне, военных на войне.
Ну, э, не, в любом случае.
Наши
Я так розумію, що на Росії так оправдують вбивства дітей, жінок і просто гражданських людей. Вони спочатку заходять, знущаються, вбивають, а потім вигадують якісь байки, в которые, к сожалению, верят на том краю. И получается, эта байка идет гулять дальше. Всім доброго дня, тридцяте квітня, я на роботі. Як то кажуть, наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Зараз буду перестановочку робити, тому що незручно там. Сонце вбиває лаки. Зараз все буде трошки навпаки. Мабуть. <laughs> Хоч би потім назад не прийшлось.